Ілля Євлаш, начальник прес-служби оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця, з нами на зв'язку. Пане Ілля, вітаємо, слава Україні!
Студія, героям слава.
Не про мобілізацію, а про оперативну ситуацію на Лимано-Куп'янському, Бахмутському напрямках. Хочемо вас розпитати, якою вона є станом на сьогодні і чи були зміни, якісь кардинальні, критичні зміни за минулий тиждень?
Наразі по всій смузі відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця зберігається стала ситуація. Вона, оперативна обстановка залишається напруженою, проте контролюється нашим командуванням та керівництвом підрозділів, які виконують завдання на напрямках. Зокрема, за минулу добу на Лиманському напрямку противник здійснив 9 авіаударів, використовуючи свої штурмовики Су-34, використовуючи керовані авіабомби та армійську авіацію зразка гелікоптерів Ка-52. Також ворог активно застосовує свої ударні дрони «Камікадзе», а саме 27 разів він використовував FPV-дрони та здійснив 627 обстрілів по позиціям наших захисників. Це саме напрямок Куп'янський та Лиманський. Крім того, нашим оборонцям вдалося ліквідувати, вбити та поранити 199 окупантів та знищити ще 45 одиниць озброєння та військової техніки, серед яких різні артилерійські установки, як причіпні, так і самохідні, також стрілу 10, одну установку РЛС «Гармонь» під назвою так звану, 8 автомобілів та ще 28 безпілотних літальних апаратів ворога. Що стосується Бахмутського напрямку, ворог там намагається переходити до локальних штурмів, безуспішних штурмів. Зараз дуже складна погода також, що ускладнює переміщення і техніки, і піхоти. Зокрема, все залишається так, як і було. Малі піхотні групи під прикриттям спочатку артилерії, а потім уже FPV-дронів виходять на так звані м'ясні штурми, які вражаються нашими піхотинцями, нашою артилерією, нашими операторами безпілотних авіакомплексів та операторів дронів «Камікадзе». Так, за минулу добу 71 удар дронами «Камікадзе» наніс противник по позиціям захисників в районі Бахмуту та провів 406 обстрілів, використовуючи різні системи озброєння та військової техніки, серед яких це і танки, артилерія, ПТРК, різного типу стрілецька зброя, автоматичні станкові гранатомети та інше. 92 окупанти було ліквідовано та ще 58 одиниць озброєння та військової техніки. Переважно це міномети різних калібрів від 120 до 82-го, АГС, РЕБи та ще 44 безпілотні літальні апарати ворога було знищено, що показує досить вдало боротьбу наших захисників за допомогою різних засобів. Це і РЕБ, і в тому числі і стрілецька зброя, наші розрахунки ППО працюють досить активно. Вдалося знищити, виявити один склад з боєприпасами та ще два укриття противника. Ситуація залишається більш-менш стабільною, оскільки важкі погодні умови і ворог відчуває все ж таки брак в своїх боєприпасах, намагається компенсувати їх за рахунок поповнення із інших іноземних країн, таких як Північна Корея та Іран. Все ж наші захисники продовжують тримати оборону та наносити непоправних втрат противнику.
А скажіть, будь ласка, чи є ознаки підготовки ворога до активніших бойових дій? І яка зараз у ворога ситуація з логістикою і запасами озброєння?
Наразі як такої підготовки до серйозних наступальних дій ворога ми не можемо констатувати по всіх напрямках, проте так, він на деяких ділянках фронту перекидує свої підрозділи, знімає їх з інших менш пріоритетних ділянок, продовжує готувати свої резерви для майбутньої участі в бойових діях. Можемо сказати, що у зв'язку з великими втратами ворога, якщо раніше, наприклад, вони витрачали на підготовку своїх піхотинців 3-4 місяці, то зараз цей час скоротився вдвічі.
А як часто ворог використовує авіацію на вашому відтинку фронту? І якщо говорити про техніку ворога, то для сил оборони України зараз що саме становить найбільшу проблему?
Авіацію ворог використовує постійно. Це і штурмова авіація, і армійська. Єдине, що залежить, це погода, погодні умови. Звичайно, що погодні умови впливають так само і на застосування і нашої авіації. Зараз уже також ворог використовує і безпілотну авіацію різного типу: «Орлани», «Зала», ланцети, в тому числі безпілотники. Якщо говорити про те, що найбільше зараз важливо, що найбільше впливає, ну це звичайно, що безпілотні системи. За ними зараз майбутнє, вони зберігають життя особового складу і, звичайно, що наносять досить потужний удар. І хто перший придумає, як боротися, винайде цей антидот, як можна протидіяти безпілотним літальним апаратам, той буде мати домінацію на фронті.
Дякуємо вам за коментарі і відповіді, а також за службу і за захист.
Дякую вам.
Ілля Євлаш, начальник прес-служби оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця», був з нами наживо.